Привітик всім! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що я створила свій YouTube канал і зараз ви будете дивитися вступну частину до нього. Хто я і чому ви маєте подивитися це відео? Мене звати Ната, мені 30 років, і я живу в прекрасному місті Львів. Я не народилася тут, де я народилася, звідки я думаю, буду поступово розповідати вам в своєму блозі. Чому я захотіла завести YouTube? Це моя невеличка мрія, яка декілька місяців тому почала з'являтися у мене в голові часто, і я захотіла все ж таки її реалізувати. Я сподіваюся, що <laughs> мене чутно, і записую цю вступну частину, їдучи дорогою до Мукачева. Я думаю, що ці влоги, які ви будете бачити, вони будуть сповнені подорожей, сповнені зйомок мого життя, сповнені відвідуванням закладів, так як я дуже люблю ходити по закладах, тестувати каву, говорити свій відгук про неї, про заклади, про якісь нюанси, які є в цих закладах. Тому я думаю, що якщо ви любите подорожувати, займаєтеся зйомкою, якщо ви любите естетичні такі відео, життєві відео, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь.
Так, ви в мене до Мукачева, да?
Так.
Все, через півгодинки.
Дякую. Тому якось так. Якщо ви любите подорожувати, якщо ви любите досліджувати нові місця, нові заклади, міста, не тільки місця, то, я думаю, вам буде дуже цікаво побачити це в моїх блогах. Приїхавши в Мукачево, я вирішила пройтись пішки до локації, де мала зйомку. Дорогою зустріла колоритного чолов'ягу, відчула атмосферу старої бруківки і трохи занурилась у вайб міста.
Після роботи ми зайшли в заклад із неймовірно смачною вок-локшиною та взяли її в потяг. Може, то ми були дуже голодні після зйомки, але чесно, було бомбезно. А ви помітили, що в кожній моїй серії в нас є потяг. Я обожнюю дорогу, і зараз ми сідаємо на потяг і відправляємося до Львова. А ще не забуваємо підписуватися, ставити вподобайку, писати коментарі бажано від 7 слів та обов'язково робити репост. Мені буде приємно. Ми завітали в заклад ШоШо, взяли ось таку тарілку, тут у нас картопля з грибами, і взяли апельсино-грейпфрутовий сік, здається, Денис собі взяв, і я собі замовила тірамісу, тому що дуже захотіла тірамісу. Так, Денису принесли ложку, нарешті буде їсти нормально, бо він не звик їсти виделкою, нам принесли тільки виделки, от, а я їм тірамісу своє. Вийшла я з закладу ШоШо, хочу поділитися трошечки враженнями та сказати вартість, на яку поїли. Так, ми замовляли картоплю. Вона така, знаєте, на домашньому, нагадала мені мамину тушковану картоплю дуже, хоча мама завжди робила її з морквою, цибулькою. Тут взагалі цього не було, тому що тут були гриби і курка. От, але все одно по смаках чомусь мені нагадало це Дніпро. Замовляли також тірамісу. Тірамісу дуже смачне, ми тут його вже куштували. Також замовила я собі лати, як завжди, і фреш. Ми замовляли. Все це вийшло у нас на 660 гривень. Дуже смачно було, тому рекомендую цей заклад.
New kind of love, I can taste it. I love our late conversations. When we're half asleep, it's the greatest. Slip under your covers, baby. We got time, time to waste.
I woke up next to you. A new man, different view. It still takes getting used to. Ditching old habits, cutting them loose. I just bought me a new suit. But gonna is a family I refuse to stay the boy that I once was. I'm gonna ride these With you, last night in the city, yeah. My tears fell heavy, yeah. Can I stay, can I lay in your arms? Baby, can you keep me warm? 'Cause I've been waiting so long.
А далі, як завжди, в мене була зйомка, але це була зйомка на співпрацю, яка, на жаль, мені не підійшла, і я змушена була відмовити в довготривалій співпраці, адже мені просто не підходило по зайнятості, по часу, і я обрала в першу чергу себе. Далі у нас зйомка буде з лікарні, з Medicover. Це була дуже тривала зйомка і дуже класний досвід я отримала для себе, адже працювала з цілою командою професіоналів і було дуже-дуже цікаво. Тут я йду до подруги, яку попросила побути моєю моделлю, адже хочу попрактикувати, познімати саме фото на професійну камеру, яку нещодавно придбала, Соньку. І кадри вийшли просто неймовірні, ви можете побачити їх вже в інстаграмі. І потім ми зайшли, звичайно, в CHESEEBAKER. Я взяла ось такий супчик, який мені, чесно кажучи, не дуже сподобався, але я тоді була дуже голодна, і кава, як завжди, на високому рівні. Приїхала на зйомку, взяла з собою <laughs> декілька сумок, взяла декілька з собою образів. Будемо сьогодні знімати мене. Буде зйомочка для мого інстаграм. Тому якось так, мікрофон я не взяла, тому не знаю, що там по звуку. Чекаю завтра зараз фотографа, вона запізнюється, я приїхала трошечки швидше і будемо робити гарні кадри. Навіть сонце вийшло за 2 останні тижні. Ось так, з торбами і клунками повертаюся з фотосесії. Ой, класно. Сьогодні робили контент для моєї сторінки. Прям дуже-дуже круто. <laughs> Я йшла в білих джинсах, зараз вже в чорній юбці, тому що брала перевдягашки з собою, тому якось так. А тут я б хотіла сказати, що я дуже вдячна в першу чергу собі, що я не відклала свою мрію на потім, що я знімала ось такі моменти свого життя. Тут я зустрілася з подругою і ми знімали Reels в Інстаграм. Я дуже щаслива, що ці моменти лишаються зараз не в моїй пам'яті, а на платформі YouTube. І ці моменти також можете подивитися ви. Тому я сподіваюся, ви зрозуміли, що не відкладати своє життя, а кожного дня створювати для себе щось яскраве, щось таке, що вас буде надихати. І обов'язково всі мрії збуваються, якщо в них вірити і якщо до цього йти.